Всім привіт! Їдемо, як я казала, в парк з Андрюшкою і його однокласником гуляти. Нічого не можу знімати, бо я тут не сама. Сижу, спілкуюсь весь час. Ось там Андрюшкін грається спиною в рожевих шортах. Набирається туди водичка, Андрюшка? Три години наших гульок позаду. Андрюша вже єлі піднімається. Я теж три години проспілкувалась на англійській мові, наче всім було все зрозуміло, цікаво, весело, тому я думаю, що я справилась на ура. Андрюша, он, давай вже, ну, зараз впадеш, ну впадеш, тримайся. Вже ноги єлі пересуває. Зараз тільки, тільки дванадцята година дня, буду вкладати його спати, готувати їсти і нарешті повертаємось додому, бо, чесно, я вже відвикла від того, що треба так підряд довго спілкуватися. На камеру там знімаю протягом дня двадцять хвилин, там щось розповідаю, весь інший час там десь з Андрюшею пару слів він там щось спитав, щось сказала, щось розповіла, але так, щоб підряд прям три години, то чесно, ще й на англійській мові, бо більшість я боялась в неї щось питати, ну питала, звісно, вона щось розповідала, але більше вона питала. Ось, тому коли вона... Тому, коли вона питала, то я з радістю бігом відповідала, щоб аби вона не почала розповідати, а я взагалі б не зрозуміла. Бо я використовую дуже такі, типу, легкі слова і, ну, зрозумілі, коли хочу щось пояснити. Може, в неправильному часі, але, ну, розмовляли, підтримували бесіду ми на одну тему. Тому це було добре, що ми один одного зрозуміли. Все, Андрюша вже готовий. Я зараз попросила, щоб він годинку ліг відпочив, бо мені треба просто посидіти, набратися сил, енергії, бо потім хочу піти з ним на басейн, якщо в нас грози не буде, бо поки що по погоді передають, що наче буде дощ. Але на вулиці спека просто нереальна. Ми вже давно прокинулись, і Андрюшкін допомагає мені розкладати посуд, бо я відкрила посудомийку і думала, він розкладений, така, о боже, ще розкладати посуд, а він вже грався окремо. Приходить, каже, давай тобі допоможу. Ти така моя нясь-нясь. Давай. Це важке чи не важке було?
Ні, ось це.
Він все піднімає, каже, важке воно чи не важке? Це не важке, давай, це сюди.
Оце не ось те.
Судочки.
Оце не ось те.
Дякую. Це
І оце не ось те.
дякую, це тарілки.
Це там внизу треба.
Давай. Тепер все знизу треба розкласти. Все там.
Ось так тобі.
Ну, а, так так і треба, Андрюшкін, давай. Що там далі?
Оце не ось те.
Угу.
Ось те ось. Оце Ось ті. І оце, ось це ті.
Ого, яка сковорідка.
Оце ті, ось ті.
Щас, почекай, давай, давай, давай.
О, оце не ось ті, це легеньке.
Легеньке тримай. Це судочок, я там салатик зроблю скоро для папи і для нас з тобою.
О, це не оце ось це ось те.
Ого, це скло, Андрюш, це обережно треба, давай. Дякую. Стаканчик.
О, це ось те дуже.
О, це я їм з такою великою. Ой, з такою великою.
О, оце не ось те.
Це сюди, ану відійди, це сюди, дивись. Може, ти знаєш, куди це класти?
Це не ось те.
Умничка, давай. Давай, тримай.
Оце не ось
Туди. Ось так. Все розклав?
Містер Віді, містер Віді Віді.
Це хто такий? <laughs> Ті, ти, містер Віді-Віді.
Ті. Оце, оце ті.
Зараз буду готувати місо-суп. Через десь годину-півтори Паша буде вдома. І я
Мам, я вже хочу супчик.
я роблю місо-суп.
Мені супчик.
Я роблю місо-суп. Немає іншого. Андрюша вже хоче звичайний суп, але нічого, буде їсти місо-суп. Дістала ось такі водорослі. Ось так вони виглядають в сухому вигляді, але коли їх зараз залью водою, вони стануть в п'ять чи в десять разів більше. Ця кожна ниточка ось така, вона перетворюється просто в величезну водорослю. <laughs> Зараз побачите теж самі. Потім ось це для смаку та для рибного, для рибної юшки ось така приправа, назвемо це так, воно надає смак рибний місо-супу. У мене два шматочки риби було, один буде як стейк, завтра Паші на роботу зараз запечу в аерогрилі, а це поріжу нам з малим для супчику. Супу ще місопаста, одну ложечку, і тут тофу в мене. Ось так виглядають ці гранули для супу, треба буквально столова ложка. Потрошку стають вже більші. Ось покажу, що вони ось так розмокають, стають як звичайні водорослі. Все, водорослі готові для супу. Зараз їх туди добавлю і буде смакота. В принципі, він готовий. Витратила я на це хвилин п'ять. Через те, що ми вже зранку нагулялися, але я, на жаль, нічого не встигла познімати, бо я, як я казала, весь час спілкувалася і було незручно діставати телефон, знімати. Я там на секундочку десь Андрюшу зазняла, але просто класно провела час в цьому парку. І наступний раз нас вже запросили до них, вони живуть в приватному будинку.
І на території є басейн в них і якийсь парк, ну, біля їхнього будинку. Ось це не їхній особистий, просто біля їхнього будинку є басейн. Він по підписці, але в них ми як гості можемо прийти безкоштовно туди. А так треба купляти, якщо що, туди якусь підписку на цей басейн, бо я спитала відразу це, оскільки тут дуже часто басейни, які міські, вони платні. Ось, тому щоб ми були готові, щоб взяли з собою гроші, бо деколи треба брати паперові на всякий випадок, якщо не працює термінал, щоб не просити в них потім гроші. Але це буде десь через півтора тижні, тому сьогодні ми класно провели час зранку з ними. І я вже після обіду вирішила, як він прокинеться, просто залишитися вдома. Мені треба готувати. Завтра останній робочий день у Паші, бо потім у нас три офіційних вихідних в Америці. І не треба нічого готувати, бо ми, я думаю, десь підемо м'ясо смажити, десь гуляти, тому я навіть не заморачуюсь. Як ви зрозуміли вже, може, по влогах, я не дуже по кулінарії, нічого не випікаю, не готую. Таке чисто сьогодні на сьогодні, або максимум суп на два-три дні. Але так стараюсь готувати просто зараз. Якщо треба, ми нікуди не пішли, то значить ми їмо сьогодні вдома. І я приготую сьогодні максимум на завтра. Готувати я не люблю, <laughs> кажу зразу. Є ті, хто реально люблять, я ні. Андрюша бігає за мною зі своїм спайдером, новою іграшкою, яку я вам показувала на початку влога. Це він зараз другий раз нею грається, бо ми зранку не встигли, а ввечері він теж там щось півгодинки погрався і все. Покажу, чим ми харчуємося. Зараз варю гречку і в аерогрилі Паші рибу на завтра, суп, який ви бачили, і на вечір у нас буде до супу ще, це такий перекус, зараз суп буде, а на вечір буде смачний салат, і те, що я казала, що ми там додаємо все, що вдома є, і він дуже смачний і корисний. Все, суп вже готовий, взагалі йому навіть кипіти не треба, але трошечки на хвилину покипів, поки я записувала відео. Гречка чисто на один-два дні Паші на роботу або Андрюші на вечір. І рибку зараз готую, вона вже десять хвилин постояла, ще десять доготується і буде готова. Добавила ще яєчко, це ну, дійсно дуже смачно. Попросив Андрюшкін собі тостер, вже погриз хліб, точніше не тостер, я собі зробила тостер. Він казав раніше, що не любить їсти тостерний хліб, але зараз дуже хоче мій вкусити. Я йому з маслом, бо нема Філадельфії, зробила хлібчик. І в мене теж цей суп, місо-суп, але з яйцем ми один раз спробували. Стільки смачно, нереально. Все, додала в гречку ще укроп трошки, масло і сіль. І ось такий простий і смачний обід у Паші буде завтра на роботу.
Посадила Андрюшкіна їсти морозиво і пішла готувати собі салат, поки він тут мультик дивиться. Думаю, що там шумить так? А тут просто на вулиці почалась у нас така невеличка гроза. Сьогодні передавали, в принципі, але я ще сподівалася, що ми кудись підемо сьогодні. Ну, в плані на басейн. Але ні, оце тільки-тільки воно почалось. Паша якраз десь їде з роботи. І останнє на сьогодні це салат. Це досмажила бекон, в мене залишилось там пів упаковки, ніхто його не їсть, думаю, треба швиденько його посмажити. Спеціальна ложка така для салату. Це додаткове те, що я додаю сир, оцей він де в наборі пармезан, ну і сам салат, і сухарики, і майонез, спеціальна заправка, це було в наборі. Це нам така мисочка з Пашею <laughs> на двох. Інколи Андрюшкін теж до нас приєднується, раз пару днів він точно їсть теж такі салати. Пішла на кухню і знову вийшла, бо злива у нас просто не кожен день дощі, але вона все сильніша і сильніша. Тут не сильно так видно на камері, на жаль, не передається. Але небо чорне, все затягнуло. Так що поки чекаємо папу, у кожного тут своя тусовка. А потім наче маємо якийсь фільм всі разом подивитися. Така любімочка мамина. Іду тебе шукати. Так, де Андрюшка? Мабуть, він ось тут. Нема. Так. Мабуть, він в шафі сховався. <laughs> Знайшла.
Я ти...
Я побачила, що ти тут лежиш. Побачила, що ти смієшся тут, хіхіка.
Ні, я не сміявся.
Ну ти посміхнувся, я почула так. Отак зробив.
Ні, ти у мене є.
Да. Не обманюю, чесне слово.
Це ви вуха потіоні.
<laughs> Вуха червоні, бо я неправду кажу. Ну ладно, я пожартувала. Ти лежав так тихенько, що тебе майже неможливо було знайти. А потім ти сам показав, де ти. <laughs>
Я хай не ховаюся.
Ой, ти дуже гарно ховаєшся. Дуже-дуже гарно.
Ти йди.
Тепер моя черга?
Сховатися.
Давай, рахуй.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
<laughs>
Я тебе так почув. Я думала, що ти тут дивишся.
Ні, не тоді.
Я почув тебе.
Треба тебе сьогодні підстригти, Андрюшкін.
Я почув. Не хочу.
Іди.
Паша прийшов з роботи, приніс нам лист, що нас вже попереджають, що нам треба за шістдесят днів, щоб не понести штрафи, попередити про виїзд. Або вони пропонують нам до першого серпня погодитись продовжити ось на ще до п'ятнадцяти місяців, і це буде коштувати так, як і зараз. Ось. А якщо ти береш на півроку, то це отака ціна. На сім місяців от ось така, і так воно міняється. Ось. Якщо помісячно брати, то тисяча шістсот дев'яносто шість коштує ця квартира. Але ні, ми будемо їх повідомляти за шістдесят днів про виїзд. Продовжуємо ще ввечері. По дві літерки.
Дивися, я помалював.
Умнічка, давай next. Може, там і гра якась цікава? Вау!
Yeah, what?
Будемо зараз? Треба тепер голубий.
All the colors, they are blue.
Circle the things that are blue.
Yeah, picture Wait.
Да. Обведи все, що ти думаєш, виглядає як блакитне. Це, мабуть, для трьох років, але ладно. Все одно цікаво. Color the bed blue. В тебе є отакий blue color?
Що мені?
Зламаний? Давай я тобі поправлю.
Я можу подякувати.
Ну, добре.
Що тебе?
Скотч ти... Ні, ні, а ти якщо склеїш, Андрюш, він все одно буде такий. Ти його вже навряд чи зможеш полагодити.
О, я можу.
У нас взагалі там темно за вікном, показується, наче блакитне, але воно ось такого більше сірого кольору. Да, зміг полагодити. Сам склеїв, сказав, що тримається. Який молодець.
Дуже сильний скотч у мене.
Дуже сильний скотч. І дуже розумна голова. Бачиш, придумав, що можна його склеїти, воно дійсно працює. Ось так Андрюшкін зараз виглядає. Вже відросло трошки оце. Ну, я просто не вмію ці переходи робити, тому ми стрижемо просто ось так покоротше, тут покоротше знімаємо. Дивись, покажу до, ось такий Андрюшкін. І потім включимося, це він витирається. І потім включимося після. І ось так вийшло. Повернись, покрутись трошечки. Ось так. Ну, ми так, в принципі, кожен раз його стрижемо на літо. Ну, а тут, так як завжди, в принципі, літо, то він так круглий год підстрижений.
Ну що, тебе? Це має, це має бути тут.
Сидить, розважається, як може. Вон якісь штучки складає.
Це має бути тут.
Царапину то збоку біля ока. То в дитячій кімнаті він якусь палку металеву знайшов, показувала в минулому влозі.
Мене не металева.
Металева вона була, вона дуже важка була, Андрій.
Ні. Ні.
Важка металева палка.
Вона не боя.
Оце таке спорить зі мною. Металева.
Ні.
Металева.
Ні.
Да.
Ні.
Yes.
Ні.
Yes.
Ні.
До останнього буде казати. Yes.
Ні.
Yes.
Ні, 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 ні.
Якщо хто там думає, що Андрюшка себе веде класно, ось отак спорить зі мною вже. Ой. Андрюшка йде на вулицю погуляти з папою. Буду зараз годину десь сама вдома. Буду відпочивати, нічого не робити і чекати, коли вони прийдуть додому. Андрюша помалює фарбами, бо він зараз не встиг. І, в принципі, хочемо його вкласти спати. І сьогодні Паша побачив, що в класній якості вийшли два фільми. Я потім, коли він вже включить, я вам покажу, які саме, які ми будемо дивитися. Але це з серії Marvel. Хто любить Marvel, то ми фанати Marvel. Ми, ми дивимося всі фільми, тому ходимо в кінотеатр. Вчора Паша без мене ходив, вони там ходили компанією, бо він запропонував мамі віддати малого, а я настільки вже була втомлена, плюс це фільм про машини. Я не знаю, як Формула один чи Формула, якось він так називався. Звісно, мені такі фільми не цікаві, тому я просто не дивлюсь, і ми відразу розходимося. І кожен іде зі своєю компанією, якщо різні інтереси. Ну реально, я так само, як і мій влог. Якщо комусь не заходить, ви просто можете переключити, це ж так легко вийти і все. Деякі додивлюються до кінця, а потім починають писати кучу хейту. Ну я в житті такого не робила, і це для мене дивно. Я навіть бачу на заставці, якщо мені не імпонує людина, я навіть не включаю, от просто не включаю і все, щоб просто подивитися. Тому дивно іноді. А, і, до речі, поки знімала відео, побачила, що натискаю на подушку і дуже видно оце. Це у нас від... Е... подушок, ось тут потемніла вже стіна. Ось воно видно повитиралося. Ось, отак більше видно. Бо тут світло, а тут темно. Ми спитали у хендіменів, які тут працюють, працівники по цим всім роботам, які щось лагодять, то вони сказали, що можна до них прийти, вони відільють фарбу, і можна буде потім все це профарбувати. В минулій квартирі, коли ми з'їжджали, ми не підходили до цих хендіменів в іншому комплексі і не знали, що так взагалі реально спитати номер. Ми думали, що це якийсь кримінал, якщо там дізнається, що ти щось фарбував.
Хоча тут всі так роблять. Ось, але ми не знали, це був перш, це був, був перший чи другий наш переїзд в тому комплексі, але якось ми просто взяли, змішали фарби, купляли, ходили в Home Depot, типу як епіцентр в Україні. Ходили, змішували фарби, Паша потім докупляв якийсь колір, і виходило, що ми так в тон в тон попадали ідеально. Але в цій квартирі ми пробували замазати десь не тут, в іншому місці, тими фарбами, які в нас є. Все, воно просто відрізняється кардинально, хоча всі стіни здаються світлими. Ні, воно взагалі не підходить. Тому прикольно, що тут можна з ними домовитися. І вони дадуть фарбу, і ми все приведемо в порядок через два з половиною десь місяці ми почнемо тут приводити все в ідеал. Через дві хвилини я подумала, як я хочу сирки глазуровані. У нас магазин зачиняється через годину, Sam's Club, оптовий, в який ми їздимо на закупку, там, де вони продаються, найвигідніше. Бо в звичайному магазині, типу ейч і бі, Walmart, вони продаються по чотири штучки, а я купляю відразу десять штук, дванадцять, да, дванадцять, дванадцять штук за десять доларів. Тому вирішила себе порадувати, я не можу без них. Я відмовилась, вирішила їх більше не купляти. Вони, типу, протеїнові, корисні, там, тра-та-та, але, звісно, калорійні все одно. І я думала їх не купляти, протрималась тиждень і вирішила, що не можна, не можна себе не балувати. Тому їду в магазин, їхати хвилин п'ять туди чи сім, і заодно куплю Паші Sparkling Water, він ніколи від неї не відмовляється, п'є її нереально часто, по дві, по три в день, але що поробиш, тому їду в магазин. Беру тут полуницю в цьому Sam's Club, коштує три сімдесят вісім за кілограм. І тут оцей торт я колись мрію спробувати, але через те, що Паша не їсть якусь таку типу молочку, прям супер білу, невідомо, воно масляне чи супер не ванільне, яке воно на смак йому буде, то, звісно, я сама не з'їм такий торт, тому не можу купити. А на день народження завжди на всі тут уже два роки купляємо ось цей торт, коштує сімнадцять доларів, тут е, півтора кілограма. Ось ми такі, бо я би зараз з'їла. Але він надто великий. Шкода, вони маленькими шматочками взагалі не продають, я вже питала, ніяк. Тільки ось такі якісь в них поменшали, п'ятнадцять доларів, тут шість піроженок. Найпопулярніше блюдо, мабуть, це макарони з сиром. вісім доларів коштує за скільки кілограм? Теж півтора кілограма. Але ось є і корисне така капуста. Брюссельська, здається, називається, забула. Тут все одно на англійській, я не знаю цю назву. Перці фаршировані теж є. Ой, дуже симпатично виглядає салатик для мене. Апетитно. Я би таке ще з'їла, наче з крабової палички, але насправді курячий якийсь такий курячий пиріг, двадцять доларів. І те, за чим я прийшла, це ось це. Зараз ще й знижка. десять двадцять вісім коштує.
От згадала, що яйця треба купити за вісімнадцять штук чотири долари. Так, і купую Sparkling Water, коштує вона дев'ять доларів. Ще тут іноді прикольний одяг буває. Ось фірми Champion, просто звичайні такі хлопкові футболки в таких кольорах. Під них ще тут шорти продаються. Коштують вони десять доларів. Рахується недорого. Ще побачила тут відділ з книжками. Нас запросили на день народження через скільки там, десь три тижні, тематика Спайдермена. І сказала, що, в принципі, їм подобається, бо іграшок багато, книжку подарувати або футбольний м'яч, щось таке. І я, <laughs> поки шукала книжку, згадала, що колись Андрюшу повела на цей фільм в кінотеатр. Це просто мультик, точніше. Dogman – найдивніший мультик в моєму житті. Тут якась серія, може, це супер щось популярне, раз цілі ось томи книжок, але це був жах, чесно, бо це собачка з поліцейським працювала, поліцейський помер, і вона перетворилась, коротше, стала, чи в нього голова відпала в цього поліцейського, і, коротше, вони якось з'єдналися, і вся суть мультика була в цьому, але настільки дивна, що я просто єле додивилася. Ладно, буду цим займатися не сьогодні, якось окремо поїду, щоб купити тому хлопчику подарунок, а зараз вже треба їхати додому, скоро вже Андрюша буде вдома. Хочу, щоб він швидше ліг спати і подивитися нарешті кіно. Проходжу повз відділ чіпсів, нічого не буду купляти. Просто цікаво завжди ось таке, але воно продається цілим набором. Це їхні соуси, якісь популярні до чіпсів. Але поки що тримаюсь. Ми за третій рік тут ні разу не купляли такі соуси. Якось, якщо купляємо раз в пару тижнів чіпси собі, пачку на двох, купляємо, кожен з'їсть по кусочку, так потрошки, потім ми його викидаємо, бо реально не доїдаємо і завжди такі, на що ми їли ті чіпси? <laughs> Тому зараз проходжу повз, навіть те, що ми будемо дивитись кіно, у мене є вдома попкорн, просто звичайний, який треба самому робити, тому рахую це більш корисним і натуральним. І оскільки попереду троє вихідних, треба гарно заправити машину, тому я думаю, тут на доларів вісім максимум, мабуть, я заправлю до повного баку, бо в мене і так там щось на сто сімдесят миль, а так в мене туди поміщається двісті п'ятдесят десь миль, двісті сімдесят, коли по хайвеям, о, на дев'ять доларів. І сьогодні коштує за один галон два сорок два. Ми живемо в Остіні, штат Техас, тому тут такі ціни, бо я знаю, що в Каліфорнії ще десь там по п'ять доларів за один галон. Андрюшкін вже ліг спати, приготувала нам до фільму таку смакоту і будемо дивитися «Громовержці». Я його єле вимовляю, «Громовержці». Коротше, марвеловський фільм. Це Марвел? Да, точно Марвел. Так що побачимось з вами у наступному влозі. Всім пока!